Відкритий чемпіонат комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер один міста Луцька з волейболу серед юнаків дві тисячі дванадцятого року народження та молодших зібрав на майданчику Луцького ліцею номер дев'ять п'ять команд. Окрім двох луцьких колективів, за першість боролись юнаки Ківерцівської та Рожищенської ДЮСШ, а також команда волейбольного клубу «Княгининок». Долю призових місць визначили останні два поєдинки. У матчі між командами волейбольного клубу «Княгининок» та молодшими учасниками турніру, вихованцями Луцької ДЮСШ номер один дві тисячі тринадцятого року народження, сильнішими виявились княгининівські волейболісти. У першому сеті лучани нав'язали гідну боротьбу, проте у другому їм забракло сил утримати темп. І збірна волейбольного клубу «Княгининок» додала третю перемогу до свого активу.
Дуже цікавий турнір, добре, що проводиться на вихідних. Зібрали скільки команд, зіграли вже п'ять партій, чотири виграли. Ну, досить хороший результат, але можна було краще. Є над чим працювати, дивишся на свої помилки і на тренуваннях відпрацьовуєш те, що тут не зробив.
Одним із найнапруженіших поєдинків стала фінальна гра між вихованцями Рожищенської та Ківерцівської ДЮСШ. Впевнено розпочали перший сет ківерчани, однак уже всередині партії ініціативу перехопили суперники. Попри гідний супротив і важливі настанови тренера, команді із ківерців не вдалося схилити терези на свою користь за рівного рахунку. І другий сет теж завершився на користь команди Рожищенської ДЮСШ. Ця перемога і вивела їх у лідери турніру.
Найскладніша була остання гра. Першу партію виграли, в другу партію боролися. Боротьба була запекла, але ми вирвалися вперед і завдяки командному духу виграли. Добре, що проводяться такі змагання, вони об'єднують гравців. Завдяки святу ми отримали і, і перемогу на полі, і солодкі подарунки.
Срібними призерами турніру стали волейболісти із Княгининка, а замкнули трійку сильніших збірна Ківерцівської дитячо-юнацької спортивної школи. Проте організатори змагань нагородили не лише переможців. Солодкі подарунки від фонду Ігоря Палиці тільки разом дістались усім учасникам турніру, організованого до Дня Святого Миколая.
Бачимо, з яким завзяттям змагалися діти, незважаючи на те, що це початківці, і підтримувати це завзяття дуже важливо. Саме тому фонд Ігоря Палиці тільки разом долучається до організації таких турнірів. І зважаючи на те, що сьогодні він був приурочений до Дня Святого Миколая, усі учасники, незалежно від місця, отримали подарунки.
Задоволений своїми юними вихованцями Ігор Кравчук. Наймолодша команда турніру, але не остання. Зуміли показати гарну гру, не дивлячись на перший рік тренувань.
Чемпіонат був проведений серед дітей дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження. Це наймолодша вікова категорія. Були гарні захоплюючі ігри, хороші результати, перемогли найсильніші. Це традиційний турнір, ми проводимо, він вже проводиться не вперше. Діти люблять свято Святого Миколая, і ми їм це свято робимо.
На мою думку, ми могли б грати краще, то в нас не було такої сильної подачі, ніж наші суперники. Для моєї команди це, те, це теж можливість показати себе. Ми сподіваємося підготуватися краще до наступного турніру.
Волейбольний турнір став не лише випробуванням для юних спортсменів, а й чудовою нагодою здобути новий досвід, перевірити власні сили та отримати заряд мотивації на подальші тренування. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.